Чи буде імпакт свердлити дубову досочку? Ялинку свердлив. А от є в мене така досочка. Ну, зараз знову хтось напише, що це липа. Я не знаю, як вам показати. А ну, розумні дядьки. Тільки не школотрони, які нічого не бачили. Об'ясніть, дуб це чи не дуб. Може, по звукові буде чути, що це не липа, чи по чому, не важно. Скажете, що липа, хай буде липа. Ну це дуб. Ну, я не знаю, якщо по деревині ви не скажете, що це дуб, то считайте, що хочете. Ладно. Все, зараз пробую свердлити, чи воно просвердлить, чи не просвердлить. Так, пробуємо. Він то не призначений для свердління, я так мислю. Він більше для закручування. Але де вже наше не пропадало. Попробуємо свердлити. А ну. Та він взагалі класно свердлить. Може, так паршиво видно. Зараз я попробую ближче зняти. Без... Зблизька. двадцять п'яте свердло. Ого. Доска це, наверно, що сороковка. А ну, о, зараз свердлом поміряємо, дивіться, двадцять п'яте свердло. Да, доска хоче всього сороковка. А ну давай тако попробуємо. Не в торець, я не знаю, як воно правильно називається. Коротше, отакого. Скільки воно дуба пройде. Ой, чекай, бо вилізло. Ладно. Оба, все. А ну. Блін, та він взагалі класно свердлить. Ще лучше за шуруповерта, диви. Замки можна врізати. Вообще клас. Ну не знаю, пишіть свої думки, що ще просвердлити.